Віктор Павлік, відомий співак, напевно, ладен на все заради своєї молодої дружини. Кохана співака публікувала відео в Інстаграмі, де вони їдуть на машині південним мостом столиці. Катерина Реп'яхова хизується, що лише її чоловік дарує такі романтичні подарунки, а саме перепустку на зачинений для легкових автівок міст. На сторіс одразу ж відреагували хвилею хейту, і відео зі сторінки Катерини зникло.
Це задоволення не для всіх.
Не для слабонервних.
<laughs> Не для всіх, можливо. А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні.
Перепустка тобі, перепустка, подарунок.
Без коментарів. Ну і нагадаю, що у Києві закрили південний міст з літа минулого року. Рух цією ділянкою дозволений лише для спецтранспорту, громадського та транзитного вантажного транспорту, а також для автівок зі спецпропусками, якими, власне, і володіють люди, яким це потрібно. Ось яким чином отримав документ Віктор Павлік, питання поки що відкрите.